Після тривалого періоду спеки на Рівненщині підвищена грозова активність. Жителі різних районів області упродовж останніх кількох діб спостерігали і знімкували потужні розряди блискавок, особливо у нічну пору. Рятувальники застерігають громадян: під час грози варто бути максимально обережними. Заряд струму здатен влучати у будь-які об'єкти та викликати пожежі. А нещодавно на Костопільщині від удару блискавки загинув чоловік, який опасав у полі худобу.
Якщо ви перебуваєте вдома, зачиніть всі вікна та двері. У приміщенні не повинно бути протягу. Не паркуйте автомобіль під деревами або високими конструкціями. Не ховайтеся під деревами, високими стовпами та іншими об'єктами, які можуть притягувати блискавку. Уникайте використання телефонів, комп'ютерів та інших електроприладів. Не купайтеся в басейнах, озерах, річках та інших водоймах.
У Рівненському гідрометцентрі розповіли, що погодні контрасти у регіоні пов'язані з циклоном, який зайшов на територію України під час спекотного періоду. У найближчі ж дні область знаходитиметься під впливом антициклону. Температура повітря дещо знизиться, переважатиме суха та сонячна погода.
Температура очікується в межах двадцять два — двадцять сім градусів тепла, вночі десять — п'ятнадцять градусів тепла. І вже на завтра погоду Рівненщини буде визначати антициклон, так що вже гроз ми не очікуємо дощів, буде погода без опадів. Температура, як я вже сказала, більш комфортна така, двадцять два — двадцять сім градусів тепла.
До слова, під час останньої грози від удару блискавки у рівнянки згорів роутер. Весь багатоквартирний будинок досі перебуває без інтернету. Тому будьте особливо обачні під час грози, дотримуйтесь порад рятувальників, щоб уникнути неприємних наслідків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.